Вероніка Непомняща, Каучук, Запоріжжя.
Я вже займаюсь п'ять років. Мені усе подобається і я горжусь собою.
Вона завжди зі мною на усіх була фестивалях, конкурсах, від народження маленька ще. І в якийсь день вона прийшла до мене з татом і каже: я хочу стати у зубник. Ми трошки так, ну як ти ж маленька ще, можливо, ще почекаємо. Але вона сказала: ні, я впевнена, я хочу. І у шість років встановила рекорд як наймолодша дівчинка, яка виконує вигин Марінелі.
Я тримаю своє тіло зубами. Мені це дуже подобається. Я займаюсь кожен день.
Бувають такі моменти, що ми займаємося в укритті. Складно, тому що вони розуміють, чому ми туди йдемо, як там працювати, там немає умов, і для них це трошки важко.
Я хочу своїм виступом надихнути усіх українців.
Ти готова?
Так.
Не хвилюєшся?
Ні.
Не треба. Зустрічайте! Вероніка Непомняща на нашій сцені.
Якщо я виграю, то свій приз витрачу на будування нового залу для занять повітряної гімнастики.
Мама моя рідна, це вона зубами зараз буде тримати?
Браво! Вероніка Непомняща на нашій сцені! Вау! Вау! Ось цей останній елемент твій рекордний, правильно?
Так.
Це було неперевершено. У мене бракує слів. Наші діти вражають з кожною програмою все більше і більше. Аню, скажи свої враження.
Ну, в мене просто до сліз, тому що коли ти дивишся на наше молоде покоління, саме таке, як ти, ти розумієш, що ми повинні боротися, ми повинні все вистояти, ми повинні перемогти заради вас, тому що ви неймовірні, наскільки ти сильна, смілива внутрішньо, і наскільки ти ще юна зовні, але ти вийшла на цю сцену і ти зробила просто неймовірні речі, неймовірні. Дякую вам, мамо, тому що я бачу дуже багато годин у тренувальній залі, так, я бачу. Я бажаю вам, щоб ваша дитина тренувалася в нормальних умовах, не під обстрілами, а розвивала, розвивала, розвивала далі свій талант і щоб а, цей талант побачив весь світ. Дякую тобі дуже. Ти просто сонечко наше. Дякую тобі.
Дякуємо. Такі слова від нашої чемпіонки, нашій рекордсменці. Мішо, що скажеш ти?
Сьогодні ми побачили надзвичайну кількість, неймовірну кількість виступів неймовірних українців. І спочатку я хотів задати питання, чому саме саму маленьку дівчинку залишили на саме останнє. І тільки під час виступу я зрозумів, що ти була як перлина сьогоднішніх талантів. Це було неймовірно, це було Дуже класно.
Дякуємо, дякуємо. Дійсно, ти схожа на якусь морську чарівницю, нашу перлиночку. Ти правий. Давайте маму запитаємо. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося виховати таку спортсменку?
А це було виключно її бажання. Вона працює наполегливо, йде до своєї мрії. Ми з татом тобою пишаємось.
Дякуємо, дякуємо вам за таку донечку. А час погратися ви даєте їй?
А, звичайно, вона така сама дитина, як і усі. Ну, вона і цукерки їсть, і булочки їсть, і, і, і відпочиває, і дивиться телевізор, і в телефоні грає, і з дітьми грає. Тому <laughs> в неї повноцінне дитинство, незважаючи на сьогоднішні обставини.
Дякуємо, дякуємо. Анастасія, Денисе, вам точно є що сказати.
Так. <laughs> Це дуже близький до мого жанру е, виступ, і це, мабуть, найскладніша, найскладніший трюк, який вона зробила в кінці. І це дуже дорого коштує, і це дуже повага тобі велика. Ти молодчина.
Анжеліко, тобі як цей вид спорту?
Це було неймовірно. Я, як теж гімнастка, знаю, що деякі трюки дуже-дуже довго напрацьовуються, там стійки. А вона ще й посміхається, коли вона їх робить. Ну, неймовірно просто.
Дякуємо. Емілія.
А це було просто фантастично. Я дуже вражена, що в такій маленькій тендітній дівчинці поєднується стільки сили, стільки старань, стільки таланту. Це фантастично.
Це дійсно фантастично. Вероніка, ти фантастична. Вероніка Непомняща на нашій сцені. Ваші оплески.